Унікальний двадцять четвертий меридіан пролягає за триста метрів від помешкання архітектора Юрія Волощака на вулиці Лазаренка. Про його існування чоловік довідався ще дев'ять років тому. Аби побачити, де проходить уявна лінія перетину поверхні землі, піднімаємось на дах багатоповерхівки.
Там вдалині є церква з золотими куполами блищить. То двадцять четвертий меридіан проходить трошки правіше, далі від неї. І якраз він йде поміж цією церквою і церквою Володимира і Ольги, яка є на Симоненка.
Аби показати усі точки перетину меридіану з львівськими вулицями, далі прямуємо на перехрестя Володимира Великого та княгині Ольги. Меридіан проходить майже по центру кільця, каже Юрій Волощак.
Не через центр площі, але ось тут між тим от люком і отам тою ялицею, просто до привокзальної проходить двадцять четвертий меридіан.
Тут ще кілька років тому геодезисти визначили місце з точністю до двох сантиметрів. Наступна зупинка – вулиця Максима Залізняка.
Тут є одне з місць, де можна було б поставити пам'ятний знак, наприклад, в формі великих підков, такий, то по-французьки Порт-Бонор, це я робив такий проєкт, або в формі, скажімо, такий силует «Земля-жінка», це Мирослав Дедишин, прекрасний наш модерний скульптор, міг би тут стояти такий знак.
На вулиці Чернівецькій Юрій Волощак ще кілька років тому самотужки позначив двадцять четвертий меридіан, фарбою наніс умовну лінію. Натомість львів'яни навіть не здогадуються про таку особливість.
Я тут з дитинства, у мене тут тьотя господарка, і ніколи навіть про таке подумати не могла.
А в чому смисл того, що він проходить той меридіан? Ну і проходить, і проходить.
Ні, вперше чую.
Геодезисти кажуть, двадцять четвертий львівський меридіан цікавий і тим, що його початок аж на Фарерських островах, а простягається він аж до Африки.
Така особливість міста Львова, що, що одна для такого великого міста в Україні немає іншого міста, через який би так рівно проходив такий меридіан, який називається для Львова, це є двадцять чотири градуси довготи на схід від Грінвіча.
За ініціативою Юрія Волощака двадцять четвертим меридіаном назвали О С Б Б на вулиці Лазаренка, а також тутешній парк. Територію засадили унікальними насадженнями – смерекою з маківки, тюльпановими деревами, празькою калиною. Усього близько шістдесяти насаджень.
Почалося з тих от сосен. Я ще дванадцять років посадив там дев'ять сосен. Далі привезли оті плодові дерева. Тут є яблуні, груші, аронія, чорноплідна горобина, є шовковиця, вже посадив у нас. Ботанічний сад, наприклад, нам подарував м, е, магнолію.
Ідеї, як ознаменувати географічну цікавинку по усьому Львову, пан Юрій виношує вже кілька років. Каже, у світі такі місця мають неабияку туристичну привабливість. У ратуші наразі підтримки немає. Кажуть, на це бракує грошей. Тетяна Юркевич, Мирослава Прокоп'юк, Віталій Дмитерко. Правда наживо, телеканал ен те а.